Соняшники, вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати малювати нашими долоньками. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Цікава пташка у нас проживає. Животик жовтенький ця пташка має. За море у теплі країни літає, а з нами зимує і для нас співає. Хто це? Так, це синичка. Для малювання синички нам знадобиться аркуш паперу, серветка, пензлик, стакан з водою, гуашеві фарби блакитного, коричневого, жовтого та чорного кольору. Спочатку ми підготуємо наші руки. Беремо пензлик, мочимо його у водичку та набираємо чорну фарбу. Зафарбовуємо всі 5 пальців, крім зап'ястя. Як роблю це я. Змиваємо чорну фарбу з пензлика та набираємо жовту і зафарбовуємо наше зап'ястя. Відкладаємо пензлика та робимо відбиток нашої долоньки, гарненько притискаючи її до паперу. Коли фарби вже на руках немає, перевертаємо аркуш паперу. Набираємо на пензлик чорну фарбу та малюємо круглу голівку. Чорною фарбою також домальовуємо пензликом дзьоб пташці. Щоб голівка трішки підсохла і ми не малювали її оченята, набираємо коричневу фарбу та малюємо гілочки дерев, на яких сидить наша синичка. Змиваємо гарненько з пензлика коричневу фарбу, набираємо блакитну і починаємо ставити крапочки. Це буде сніжок. А також намалюємо око для нашої пташки цією же фарбою. Ось таку синичку я маю. Вчимося малювати дуже просто, легко та креативно. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!